Сьогодні хотів би поговорити про а, дві теми. По-перше, перспективи ухвалення в Сенаті, ну і, звісно, в Конгресі загалом законопроекту про санкції. Там нині перебуває голова Офісу президента України Андрій Єрмак і проводить в тому числі переговори з Марко Рубіо, що зустрівся держсекретарем США. Будуть говорити про санкції, про депортованих дітей і про хід переговорного процесу. І щойно стало відомо про те, що сенатор Роджер Уікер повідомляє, нібито Трамп просить Сенат не розглядати законопроект про санкції проти Росії. Ну і поговоримо про коментар Путіна щодо переговорного процесу. Але хотів би все-таки розпочати з цієї новини, наскільки, ну, вона, ну, по-перше, поки що інших коментарів нема, наскільки вона для нас є такою загрозливою, тригерною, чи це означає, що дійсно вся ця історія, як я називаю, з піар-акцією про законопроект Ліндсі Грема, вона виявилася справді піар-акцією.
Ні, ну я б не ставив крапку в цій історії. Вона продовжується, чергове, чергове многоточие у всій цій історії з законопроектом Ліндсі Грема. Але сама ситуація мені не здається дивною, скоріше закономірною. Тому що, очевидно, і в цьому питанні, от в питанні про санкції проти Росії, зокрема, от і про цей законопроект Ліндсі Грема, і взагалі в питанні відносин з Росією, ставлення до переговорного процесу, в команді Трампа немає єдності. І я думаю, що зараз боротьба загострилася з цих питань.
Угу.
От дуже було помітно останні дні, що зросла кількість тих, хто в С Ш А, в республіканській партії, зросла кількість тих, хто виступав за посилення тиску на Росію. Зокрема, і от були пропозиції щодо того, щоб починати процедуру з цим законопроектом. Між іншим, цей законопроект, ну, він виглядає так дуже потужно, і про п'ятсот відсотків мит проти країн, які купують російські, російську нафту. Але він може діяти лише Трамп його, скажімо так, дасть на нього добро не тільки на ухвалення як закону, але введе в дію саме Трамп, саме президент. І для цього потрібні умови. Або, наприклад, відмова Росії від переговорів. Росія формально від переговорів не відмовляється.
Угу.
Або, да, наприклад, там Росія буде намагатися змінити українську владу, ну і ще декілька вимог.
Угу.
Тому навіть якщо цей законопроект буде ухвалений, останнє слово буде за Трампом. Вводити в дію ці от, пекельні санкції, величезне мита чи ні.
Ну так.
Але тим не менш, от зараз, мені здається, от ця боротьба навколо даного законопроекту, вона відображає розбіжності позицій, скоріше, я б сказав, різну стратегію і тактику, як слід поводитись з Росією. Є ті, хто виступає за посилення тиску, зокрема санкційного тиску на Росію, і таких стає більше і в республіканській партії, і, схоже, і в адміністрації Трампа. А є ті, хто все ж таки вважає, що це буде занадто, що це може зашкодити і переговорам, і відносинам з Путіном, і Трамп не хоче поспішати. Ну і потім, в даному ж випадку ми цитуємо сенатора.
Я перепрошую, два тижні ще не спливло, да?
Що-що?
Перепрошую, два тижні ще не спливло.
Ну, <laughs> це ж було вже в третій раз два тижні, <laughs> може бути і в четвертий.
Так, так.
Але це ж і не слова самого Трампа. Це нібито Трамп просить, знаєте, він може одне сказати Ліндсі Грему, інше от цьому сенатору.
Ну так. Угу.
Тому прямо, прямої мови Трампа немає. Взагалі, якщо є тема, яка є незручною для Трампа, або з якою у Трампа немає чіткої позиції, він не висловлюється напряму. От як це було, до речі, з реакцією на е, операцію «Павутина», на деякі інші речі. Е, от важливо, коли сам Трамп виступає, де ще емоційно, ще великими літерами, оце його пряма мова, е, от, оце треба брати до уваги.
Угу.
Е, а в даному випадку, от я ж кажу, це скоріше от внутрішні е, е, тактичні е, маневри всередині республіканської партії і навколо цього законопроекту. Ще це не останнє слово. Я думаю, що вся ця епопея з даним законопроектом, вона буде продовжуватись. Ну, а наша делегація, я думаю, що вона підтримує, безумовно, цей законопроект. Була ж зустріч з Ліндсі Гремом в Києві, в Києві. Ну і зараз, я думаю, для нас питання не тільки в цьому законопроекті, а в першу чергу, я думаю, в переговорах про відновлення постачання американської зброї. Це було анонсовано, це буде непросто, насправді, зокрема і в контексті нещодавніх подій, тому що в США реакція, я так розумію, різна і неоднозначна.
Угу.
Засудження немає, навпаки. Я б сказав так, от парадокс в тому, що нас стали більше поважати після е, останніх українських ударів і по Кримському мосту, і особливо от по російських аеродромах, але в той же час трошки побоюються, що ми такі занадто зухвалі. Мало їм Ізраїлю, який так діє на власний розсуд, а тут ще й Україна.
Причому собі дозволяє бити по носіях, ну, по частині російської ядерної тріади. І оці традиційні побоювання, які існують ще з часів холодної війни, їх озвучив навіть Кіт Келлог, який дуже дружньо ставиться до України. Тому таке неоднозначне ставлення. І я не виключаю, що це трошки може вплинути з точки зору того, що не будуть поспішати вирішувати питання про постачання нам зброї. Хоча, я думаю, воно буде розглядатися, я не виключаю, що якісь попередні, можливо, не публічні домовленості з цього приводу будуть. Тому і питання про санкції, і про зброю, я думаю, воно зараз на порядку денному, але рішення ми почуємо і побачимо, можливо, трохи пізніше.
Пане Володимире, уточнююче запитання на рахунок постачання зброї. Я пригадую, з початку широкомасштабного вторгнення ми фіксували величезні цифри, ну, до прикладу, лише перший рік, двадцять другий рік, тоді повідомленню пресі звучало, що Америка поставила нам зброї і допомоги на суму понад дев'яносто мільярдів доларів. Потім ці цифри десь зникали, вони стали меншими. Ну, це окрема історія. Я про сам факт постачання, тому що є передача безкоштовна зброї, є продаж зброї. Сьогодні, ну, мені так видається, ви поправите, певне, говорити про те, що Трамп просто нам даватиме зброю, не доводиться. А чи, а чи продаватиме він, він нам її, яку, в якій кількості, чи він просто не зацікавлений в ринку України як такому?
Безумовно. Ні, ні, я думаю, що зацікавленість в ринку є. От я думаю, розрахунок насправді зараз, коли будуть йти переговори, вірніше, коли вони, скоріше за все, вже йдуть про відновлення постачання американської зброї, постачання, безумовно, за гроші.
Угу.
Тому що при Трампі безоплатної допомоги вже не буде. Це Трамп, <laughs> Трамп рахує гроші, ну і це була позиція республіканців, все, сеанс добродійності закінчився, да, от лише бізнес і така прагматична, жорстка політика.
Так, так. Угу.
І в даному випадку якраз ставка робиться з нашого боку на те, що це вигідно США.
Ну так.
Деякі заводи збройні, вони працюють на Україну, от, зокрема по виробництву артилерійських снарядів.
Угу.
Правда, це такий <laughs> сумнозвісний завод в Пенсільванії, не маю на увазі сумнозвісний у зв'язку з тим конфліктом, який виникнув в вересні минулого року під час виборчої кампанії.
Угу.
Тому там асоціації у республіканців, можливо, не найкращі, і це не їх територія.
Угу. Угу.
Тому, ну, я маю на увазі, поки що не їх територія, тому, може, вони там і не хочуть сприяти. Але, тим не менш, ну, безумовно, американський В П К міг би заробляти на українському ринку, а може бути така схема, яка цілком відповідає інтересам Трампа, його нинішній, скажімо так, торгівельній позиції. От з Європою, наприклад, треба вирівнювати торгівельний баланс, тому що у США дефіцит торгівлі з європейцями. Ну, можна продавати зброю європейцям. Європейці будуть купувати зброю і для себе, і для України.
Ага.
Між іншим, от якраз зараз починається обговорення такої цікавої схеми напередодні саміту НАТО, що щоб ці п'ять відсотків витрат на оборону, які Трамп вимагає від європейських партнерів по НАТО, щоб в ці п'ять відсотків зараховувалася воєнна допомога Україні.
Так, так.
В принципі, це нормально.
Ну, це нормально.
Я вважаю, да, тому що це безпекове питання.
Так. Так.
Е, можна витрачати на себе, а можна і на допомогу Україні, все рівно це працює на безпеку НАТО, на безпеку країн, які входять до НАТО. А для нас це ще важливо, що таким чином де-факто визнається наша причетність до НАТО. Ми і не член НАТО, але раз така схема працює, значить нас визнають, ну, скажімо так, неформальним, неофіційним членом НАТО, раз зараховуються воєнні витрати на допомогу Україні.
Абсолютно.
Але тим не менш, економічний бізнесовий інтерес безумовно є, і українська делегація, я думаю, цей аргумент використовує.
Мгм.
Другий важливий аргумент – відновлення постачання американської зброї для України може суттєво вплинути на переговорний процес. Тому що на сьогодні Росія продовжує війну і не хоче домовлятися про припинення вогню з однієї простої причини.
Ясно. Ага.
Нема американської допомоги Україні, Україна слабше, її оборонні можливості слабше, і у росіян з'являється потенційна можливість виграти цю війну.
Мгм.
От вони так вважають.
Мгм.
І е, е, з цієї точки зору саме відновлення постачання американської зброї буде таким дуже дієвим сигналом, що ні, у вас не вийде, е, не буде односторонньої переваги, краще домовляйтеся, припиняйте цю війну, тоді, скажімо так, і не буде постачання зброї Україні. Вони ж кажуть, припиняйте постачання зброї, але, знаєте, як в відомому діалозі із дванадцяти стульів, да, спочатку гроші, потім стулья.
Так, так, так.
А так в даному випадку, от спочатку припинення вогню, потім, да, може бути, може бути припинення постачання зброї, а не навпаки, як хоче Росія.
Мгм.
Тому от вплив на переговорний процес – це теж, на мій погляд, вагомий аргумент в діалозі про відновлення постачання зброї Україні.
Мгм.
І ця тема анонсована, що дуже важливо, і Зеленський про це сказав.
Мгм.
Ну, а результат, я думаю, ми його почуємо трохи пізніше, тому що зараз, от саме в нинішньому контексті, американці не будуть поспішати з рішеннями, тому що є зависання переговорного процесу. Потім явно американці, що називається, перетравлюють <laughs> останні події, от ті самі удари по Росії.
Мгм.
І от ця неоднозначна їх реакція, вона може трошки ускладнити ухвалення необхідних рішень. Але тим не менше, логіка зрозуміла, тому я дуже сподіваюся, що якщо не найближчим часом, то трохи пізніше необхідні рішення будуть ухвалені.
Я не готовий сказати, що, переходячи до другого питання наступного, що події, які відбулися сьогодні, коментар е, з нашого згаданого нами сенатора Роджера Уікера і короткий коментар на п'ять хвилин Путіна про хід переговорів і про терористичні акти, які вчиняє Україна по відношенню до Росії, як він сказав, це співпадіння. Тому що є один нюанс. Сьогодні Путін сказав про те, що ми здійснюємо терористичні акти проти цивільного населення Росії. Він мав на увазі підриви мостів залізничних і жодного слова не сказав про удари по аеродромах, тому що там не було загиблих і так далі. І він каже, хто взагалі веде переговори з тими, хто робить ставку на терор, хто взагалі веде переговори з терористами, ну і так далі. Там п'ять хвилин типового спічу про київський режим і таке інше, і в тому числі він говорив про допомогу західну. Про те, що, ну, що ви сказали, що не повинно, бо Захід стає, як він каже, співучасниками терору. Тобто до ударів по аеродромах, фактично, я переконаний в цьому на дев'яносто дев'ять відсотків, росіяни влаштували цей терористичний акт на двох мостах для того, щоб мати привід, можливо, вийти з переговорів або не полетіти на переговорів. Але ні один випадок, ні удари по аеродромах не стали причиною того, що вони не полетіли до Стамбула, але хоча б Путін може і зараз ухвалити відповідне рішення. Окрім того, він сказав, що їх не дивує те, що ми відмовляємося від перемир'я на два-три дні, ну це знову ж таки маячня повна, перепочинок у бойових діях використається Києвом для того, щоб накопичити сили. Ну і він говорить про те, ще раз я наголошую на тому, що спонсори Києва є співучасниками терору проти Росії. Він говорить про ці два випадки, мовчить про те, що він вбиває дітей, б'є по лікарням. Напередодні буквально був приліт по Сумах, ми це добре знаємо, там четверо загиблих. Ну, все в стилі Путіна, нового нічого немає. Пане Володимире, от за оцими подіями, які зараз ми бачимо, нібито, знову ж таки, нібито рекомендація е, Трампа Сенату не розглядати санкційний законопроект на тлі візиту Єрмака, до речі, так, з'являється це повідомлення. І заяви Путіна, які я розцінюю як погрозу вийти з переговорів, пов'язані ці дії, вийде Путін з переговорів, не вийде, чи це повна, знову ж таки, чергова страшилка?
Я думаю, що скоріше це погрози. Погрози паузи в переговорах або погрози виходу з переговорів. Прямо ж він не сказав, що Росія вийде з переговорів. Він же міг...
Ну, це так читається, це так читається.
Ні, ні, це контекст, те, що ми читаємо, знаєте, між строк, це одне. До речі, цей прийом часто використовується, щоб ми так сприймали, або американці так сприймали.
Окей.
І Путін, до речі, майстер от так гратися, але, знаєте, тут може виникнути <laughs> misunderstanding, коли, знаєте, непорозуміння, коли кожна сторона розуміє по-різному це.
Так, так.
У нас в Росії, до речі, так регулярно виникає, ми на різних хвилях, і у нас по-різному свідомість працює, ми по-різному сприймаємо одне і те ж. Ну і це і наслідок війни. Ну і взагалі того, що ми розділилися і розвиваємося зовсім інакше. От щодо впливу на США, от це важливо.
Тому що і ці заяви, які сьогодні пролунали, там є, безумовно, гра на внутрішню публіку, тому що Путіна зачекалися.
Угу.
Ну, як була, було з Курською, ну, з операцією в Курській області в серпні минулого року, так і зараз. Пауза. Тобто відбулася подія, яка викликала істерику, вибух емоцій в Росії, а Путіна немає, немає реакції Путіна. Вона завжди трохи пізніше відбувається. І, безумовно, ну, це теж викликає і певне роздратування, тому потрібно заспокоїти російську публіку, тому що <laughs> одно Медведєва тут замало, його не сприймають вже в якості заспокійливого.
Угу.
Якось він не працює в стилі російського Арестовича. Ну, от у нього інакша стилістика і, ну, не, тут зовсім інша функція. І Путіну треба було продемонструвати жорсткість, безумовно, таку російську позицію, щоб заспокоїти, що все гаразд, що Росія домінує, всіх покараємо.
Угу.
Да. І от натяки, от які, про, про які ви сказали, вони і для російської публіки, щоб вони це так сприйняли.
Угу.
Я думаю, що не буде Росія виходити з переговорного процесу, поки з нього не вийдуть американці.
Угу.
Саме тому і російська делегація поїхала в Стамбул, хоча вже тоді були в неділю заклики, не треба їхати, от потрібен цей демарш. Але я думаю, ну, була санкція Путіна, тому що Путін хоче зберігати комунікацію з Трампом і не хоче підставлятися перед Трампом. Взагалі парадокс оцих переговорів в Стамбулі полягає в тому, що програє той, хто перший вийде з переговорного процесу.
Угу.
Да, він погіршить свої відносини з Трампом. І тому обидві сторони розуміють, на мій погляд, з різних причин, але безперспективність нинішніх переговорів в Стамбулі, що вони не дадуть того результату, на який вони розраховують. Ну, для нас цей результат припинення вогню, і, ну, на жаль, помітно, що Росія не, не піде на це зараз. А для росіян примусити нас до миру на російських умовах. Мені здається, вони теж розуміють, що цього не буде.
Угу.
І тому продовжується скоріше інерційна оця ця <laughs> переговорна, переговорний спектакль, переговорне шоу для Трампа, і про це навіть пишуть і в Росії, вони це теж добре розуміють. Тому Путіну треба продемонструвати і жорсткість, силу, жорсткість в тому числі по відношенню до переговорного процесу, але він от не сказав оцього останнього слова. Я думаю, що з Трампом тут зараз іде комунікація скоріше по закритих каналах, неформальна.
Угу.
І от ця комунікація, в тому числі я теж припускаю, що оцей сенатор, і не тільки він, там, і деякі інші люди в оточенні Трампа, що вони зараз переконують Трампа, що ну, не треба зараз тиснути на Росію.
Мгм.
Ви бачите, тут зараз ескалація відбувається, тому що вони використовують дві теми для того, щоб нас звинувачувати.
Так, так.
По-перше, що ми терористи, не Росія, а що ми терористи.
Мгм.
І е, про це Лавров казав е, е, Марко Рубіо, коли була розмова в неділю.
Мгм.
Вже була і операція «Павутина», можливо, вони цієї теми теж торкалися, але акцент був зроблений, російські ЗМІ про це повідомили, саме от на те, що нібито Україна зробила теракти, є загибель мирних жителів і так далі. Тобто вони нас звинувачують от в тому, що вони самі роблять. Це теж традиційний прийом. Вони і раніше так е, час від часу робили, і зараз знов це роблять. Друге, і от ця тема буде, я думаю, підніматися далі сильніше, це звинувачення в тому, що Україна зараз ескалює воєнну ситуацію. Що ми своїми ударами, от, зокрема по е, цій тріаді, по стратегічній авіації Росії, що ми робимо ескалацію війни, що ми піднімаємо ставки і що це може перевести війну на принципово новий рівень.
Мгм.
Ну, тут натяки, що може бути використання ядерної зброї. До речі, вже з'являються публікації на цю тему.
Так.
Якщо не помиляюсь, політика от з'явилася вже такі сценарії.
Daily Mail, Політика.
До речі, політика, да, теж і видання, яке час від часу явно публікує за замовні матеріали. Причому різні. <laughs> Вони можуть і американські, і російські, і наші там були.
Мгм.
Це стиль полі... Хоча там є і дуже серйозні інсайдерські матеріали, так що це таке дуже різнобарвне, різноманітне видання.
Так, так.
Але тим не менш, от тема ескалації війни, і що нібито Україна ескалює війну, вона зараз активно просувається Росією. Хоча насправді ескалація повітряної війни відбула, відбулася і відбувається з боку Росії. Удари е, масовані, рекордні за, за чисельністю дронів, бойових безпілотників були саме з боку Росії. Між іншим, якраз першого червня.
Так.
Вранці першого червня майже п'ятсот цих шахедів було по Україні.
Так.
І перед цим теж були рекорди. Середня чисельність, середня кількість оцих бойових дронів за день, вона зросла, ну, скажімо так, десь в декілька разів. Було п'ятдесят минулого року за, за добу, а зараз, за різними оцінками, тому що кількість збільшується, особливо от за останні тижні, ну, зросло в два-три рази. А я думаю, що, скоріше за все, і буде і більше, тому що, ну, явно Росія зараз от масово атакує Україну. Ну і активізувала, активізувалися бойові дії в Донецькій області, в Сумській. Вони прикривають свій наступ, активізацію бойових дій звинуваченнями на адресу України. Тому е, от ці два напрями, е, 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 вони зараз є головними для російської активної інформаційної політичної кампанії проти України, яка спрямована в першу чергу на США.
Мгм.
І вона буде здійснюватись от і через деяких сенаторів, через людей в оточенні Трампа.
Мгм.
І от, на жаль, це знов може створити ситуацію, коли Трамп буде зависати. Тобто він буде отримувати протилежні сигнали.
Мгм.
От як комп'ютер зависає, коли отримує потужні протилежні сигнали, отак і Трамп. З одного боку, його будуть переконувати, що треба посилювати тиск на Росію, а з іншого боку будуть казати, давайте зараз не дратувати Путіна, Путін і так роздратований українськими ударами, тому давайте більш гнучко якось підходити.
Мгм.
Ну і в цьому сенсі, я думаю, що нас найближчий, ну як мінімум тиждень, а то і трохи більше, буде чекати певна пауза в переговорному процесі. Тому що Росії зараз е, треба показати от своє роздратування, що вони е, е, припиняють, скажімо так, переговорні контакти з, з Україною, у всякому разі публічні. З іншого боку, для Трампа вони будуть робити все ж таки певні е, конструктивні кроки. От обмін полоненими зараз це такий е, жест доброї волі, який використовується, хоча це було і раніше, просто зараз це якраз як демонстрація того, що все ж таки є результативність стамбульського мирного процесу.
Мгм.
Тому от е, Путін, я думаю, буде і далі поєднувати агресію, ультиматуми, тиск на Україну і в той же час загравання з Трампом. Ну і третій момент, який зараз от з'явився, це, скажімо так, відносно новий, просто зараз він буде одним з головних, це намагання підставити Україну, звинуватити Україну в тому, що робить сама Росія.
Ну, в принципі, там на рахунок звинувачень на нашу адресу їх було чимало. Я просто нагадую, не вам, звичайно, а глядачам, що нас, точніше, світ постійно переконував Путін, що ми не хочемо переговорів. Це була одна історія, ми тепер в переговорах, давайте будемо говорити, що ми тепер терористи. В принципі, стиль і тактика схожі. Я...
Дивіться, Валерій, да, я вибачаю, що перебиваю, дійсно, звинувачення постійно були.
Да.
Я нагадаю, до речі, але от тут важливо те, що вони звинувачують в тому, що або самі роблять, або збираються робити. От це важливий момент, тому що в двадцять другому році була історія, коли Шойгу ще був міністром оборони, він дзвонив колегам міністрам оборони і США, і європейських країн, і звинувачив Україну, що Україна нібито хоче використати брудну ядерну бомбу проти Росії.
Мгм. Так, так, так.
Потім вже стало відомо, що Росія збиралася використати тактичну ядерну зброю на той момент. І тиск США і Китаю, ну, скажімо так, завадив цьому.
Мгм.
Але от ці погрози, вони періодично з'являються. Да, це і так звані ПСО, і спосіб психологічного інформаційного тиску, але на них все ж таки варто звертати увагу, тому що е, таким чином Росія не просто переключає увагу е, себе от на противника, на нас в даному випадку, але може приховувати власні свої дії.
Мгм.
У мене тоді на завершення до вас, пане Володимире, одне запитання. Тут, в принципі, ви, дякую за це поточнення, розкрили взагалі це питання для мене, але хотів би, щоб ви так резюмували. Я особисто бачу, що Путін бавиться з Трампом. Трамп цього не може не помічати, я не вважаю його, ну, повним бовдурем в тому плані, що він не розуміє, що відбувається, але от за суттю такий. Як довго Трамп може терпіти оце, дивитися на це? Ну, Маска він витерпів буквально, ну, скільки, от рахуйте, там чотири місяці, да, і між ними вже розпочалася навіть війна. Сьогодні не про Маска, а власне Трамп скільки Путіна готовий терпіти?
Ну, на жаль, ніхто не знає цього запитання. Я думаю, що і сам Трамп не знає відповіді. Там, коли у нього щось переключиться в свідомості, і він поміняє ставлення до Путіна, ну, точно неможливо спрогнозувати.
Мгм. Тоді по-іншому запитання. Що стане точкою неповернення у рішенні Трампа піти проти Путіна?
Те саме, ну, я зараз скажу, але це, на жаль, не, не зараз може відбутися.
Мгм.
Проте, дивіться, от щодо зміни ставлення, процес є, тенденція сумнівів, зміна риторики в ставленні до Путіна, вона вже почала проявлятися.
Ну так.
В травні це було помітно, ну і навіть там, да, можна іронізувати над цим, коли він сказав, він збожеволів і так далі. Але оце роздратування, емоційне роздратування Трампа, насправді це чіткий індикатор того, що у нього в свідомості певні зміни відбуваються. Але от зараз він, скажімо так, знаходиться в такому стані, коли є рівновага от цих протилежних сигналів. Тому це може статися, зміна ставлення до Путіна може статися і найближчими тижнями.
Мгм.
Це я цього не виключаю. Інша річ, якщо з'явиться якийсь тригер. І тому я вважаю, що от удари, якісь там потужні удари Путіна по Україні, ну, те, що там очікують як помста за удари по російських аеродромах, по стратегічній авіації, може, до речі, стати таким тригером.
Так, так.
І тому, хто знає, може Путін і не піде на такі кроки, ну, він, він буде мститись, йому треба, а якась ответка, як кажуть у Росії, да, вона має бути.
Мгм. Мгм.
Але так, щоб не роздратувати Трампа. З іншого боку, оцей процес зміни ставлення до Путіна, він може трошки розтягнутися в часі. Насправді, от мені здається, що е, така зміна в ставленні Путіна, е, в ставленні Трампа до Путіна, вона може бути пов'язана не стільки з Україною, тому що, ну, чесно кажучи, Україна не так цікава для Трампа. Ну, от нема у нього такого теплого емоційного почуття. Да, тут або е, має статися щось таке, що стане особистою образою для Трампа.
Мгм.
Ну, я не думаю, що Путін зробить якісь такі речі. Або це подія, де Путін буде виступати на боці Китаю. От загострення, я не знаю, зараз от те, що відбувається, загострення торгівельної війни між Китаєм і США. І якщо такі спалахи протистояння між США і Китаєм будуть, і Путін буде виступати в цьому на боці Китаю, оце може, я думаю, вплинути на Трампа і е, змінити його ставлення до Путіна. От е, китайський чинник, е, Ну і розчарування, можливо, в якихось обіцянках, які ми точно не знаємо, але які Путін давав Трампу і не виконав їх. Це, можливо, теж спрацює. Але знов-таки це Трамп, і <laughs> дуже важко спрогнозувати його конкретні дії. У нього може бути така вибухова емоційна реакція, а може, може вона розтягнеться, вірніше, може зміна ставлень розтягнеться на тривалий час.
Пане Володимире, я вам дякую. Звісно, перепрошую за останнє запитання. Я розумію, що передбачити Трампа вкрай складно, але все ж таки ми зараз спробували окреслити основний момент, те, що Росія залишається в переговорному процесі. Путін намагається зараз переконати у всіх бідах Україну і переконує в цьому, як я зрозумів з ваших слів, саме Трампа, бо побоюється, да, побоюється зіпсувати з ним відносини.
Саме так.
Ну і, звісно, нам не варто очікувати від яко-, якоїсь милості від Путіна, тому що там поки що не про те. Але в будь-якому випадку пильно слідкуємо за переговорним процесом, друзі, робимо своє, допомагаємо Зе Се У, ставимо вподобайки під відео, тому що це дуже важливо, аби подякувати пану Володимиру за те, що він долучається до нас, до нашого каналу і пояснює нам складні речі максимально просто. Спасибі.
Дякую.